Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, ми продовжуємо з вами розважати про таку важливу святу тайну, яка називається тайна покаяння, тайна святої сповіді. Я би хотів поставити таке питання, чи можуть святі тайни шкодити людині? Адже ж святі тайни – це є великий дар Божий, який Господь Бог дав для нашого освячення і для нашого спасіння. Чи можуть святі тайни шкодити людині? І одного разу, разу на катехизі мені одноголосно відповіли: ні, святі тайни не можуть шкодити людині. І тоді я поставив ще таке питання, ну, але, наприклад, вода, вогонь, електрика – це так само є, так само можна сказати, є Божі дари. Але чи може вода, чи може вогонь, чи може електрика, чи може воно шкодити людині? Ну і тоді відповіли, звичайно, що може, вода може затопити, вогонь може спалити, електрика може вбити. І коли вона це робить, коли вона шкодить? Ну, звичайно, тоді, коли ми тими речами неправильно користуємося. Тоді вони можуть пошкодити людині на здоров'ї або навіть її вбити. Подібно і святі тайни. Вони дані нам для нашого свячення, для нашого добра. Але пам'ятайте, дорогі браті і сестри, також і святі тайни, вони можуть шкодити людині. Коли? Коли людина їх недобре приймає. Коли людина до них відповідно не готується. Коли ми не вивчаємо про ті святі тайни, як ними користуватися. І вони можуть вбити нашу душу. Наприклад, коли людина е, не знає або не хоче знати, або в тяжких гріхах приймає святе причастя. Подібно як Юда Іскаріотський, коли прийняв, вмочив руку в миску, написано, що в нього вселився сатана. Під час причастя приходить Ісус, а тут в нього вселився диявол. І коли людина приймає причастя в стані тяжкого гріха, то це причастя їй не приносить користі, воно його, воно його просто вбиває. Так само в тайні сповіді. Якщо людина не готується до тайни сповіді, вона йде поспішки, вона йде так занедбано, можна сказати, як-небудь щось сказав, щось забув, щось навіть притаївся перед священником. І, можливо, ти навіть отримав розрішення. Але чи та свята тайна, яка була святотатська для тебе, чи вона принесе тобі користь, чи вона оживить тебе, чи вона радше тебе вб'є і принесе тобі смерть. Отже ж, щоби святі тайни, а особливо тайна сповіді, щоб вона була корисна для нас, так? Щоб вона принесла нам Спасіння, то, дорогі браті і сестри, ми повинні добре готуватися до тої, до тої святої тайни сповіді, щоб вона не пошкодила для нашої безсмертної душі. І тому до святої тайни сповіді потрібно готуватися. І це цілком нормально. До будь-якої речі ми готуємося, чи йдемо на якусь зустріч, чи йдемо на екзамен, ми готуємося, так? Чи, наприклад, є якась імпреза, в мене буде ювілей, наприклад, чи там весілля, то треба, то є підготовка, то підготовка одежі, молода мусить вибрати плаття, це все дуже займає багато часу. Потім вже ближче до весілля готуємо стіл, які мають бути страви, складаємо меню, яка має бути там, наприклад, музика в нас і так далі, і так далі. До будь-якої речі людина готується. Навіть банальний приклад, зранку стаєш, ти мусиш себе підготувати, так, людина йде, приводить себе в порядок, кінець кінців готує собі сніданок, так, це також займає якийсь час і тому подібне. То чому не треба готуватися до сповіді? Чому треба так, як-небудь поспішки і так далі прилетіти, як-небудь, як-небудь і так далі? Дорогі браті і сестри, так не працює. Здається, з однієї сторони, що таке сповідатися? Прийшов, сказав гріх, вдарив себе в груди, утримав Отче наш і пішов. Але чи це є, чи це є добра сповідь? І чи вона принесе мені користь? Я дуже маю глибокий сумнів. І тому сповідь – це є важка праця. Це не просто собі виказати гріх. Але це і направду важка праця, яка потребує відповідного часу, застанови, розваження. Свята Тереза Авільська про сповідь сказала такі слова. Зі ста сповідей дев'яносто дев'ять є неважних. Друге. Сповідь є конечна потрібна для нашого спасіння, але рідко коли сповідь дає людині спасіння. І третє, що найбільше людей, які йдуть до пекла, це йдуть через сповідь. Власне, через злу сповідь, недобру сповідь, неприготовану сповідь. І здається, найдорожче мої, коли послухати святу Терезу, ну то можна, можна впасти в якусь розпач і сказати, як тільки один процент людей добре сповідаються. Якщо в церкві є сто людей, то всі сто людей можуть добре сповідатися. Але на загал, то, то, то дуже багато сповідей є недобрих. Тому що люди банально до них не готуються. Вони просто не вникають, що таке є тайна сповіді. Думаючи тільки одне поверхневе – прийти, сказати, з листочка прочитати. Але чи зберігається форма і матерія тайни сповіді? Оце треба над тим, дорогі браті і сестри, застановитися.
І для того, власне, ми вчимося в тих коротких наших науках, що зробити, щоб моя сповідь вона була вгодна для Господа Бога, щоб попасти в той один процент тої доброї, доброї сповіді. Святу тайну сповіді установив Господь наш Ісус Христос після того, як воскрес із мертвих, крізь замкнені двері прийшов до апостолів і сказав їм так, дунув на них і каже: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому затримаєте гріхи, затримаються їм. Отже ж, мої дорогі, перший і найголовніший гість, який має нам допомогти в тайні сповіді, це є Дух Святий. Треба прийняти Святого Духа, треба викликати Святого Духа, треба молитися до Святого Духа, щоби так, як Він тоді, Христос, прийшов крізь замкнені двері до апостолів, щоби той Дух Святий пройшов крізь замкнені двері мого серця. Так, бо ми своє серце часто зачиняємо. Ми не хочемо віддати Богові гріха, не хочемо впустити Христа в наше серце, Духа Святого, щоб Він спалив наші гріхи. І першим ділом, для того, щоб сповідь була добра, обов'язково моліться до Святого Духа, Царю Небесний чи інші якісь молитви, щоб той Дух Святий очистив нас від всякої скверні, щоб Він просвітив наше серце, щоб ми побачили наші гріхи, бо гріхи часто людина забуває. То є правда. Ми щось робили там і забули за них, а ті гріхи нікуди не діваються. І тому ми просимо: Духу Святий, я хочу йти до сповіді, я хочу покінчити з тими гріхами, я хочу від нинішнього дня змінити своє життя. Я хочу, щоб ти спалив гріхи мого серця, моєї душі, Духу Святий. Дай мені ласку мужності, щоб я нічого не притаїв, щоб я відважно визнав перед священником свої гріхи. Духу Святий, прошу тебе, дай мені ласку розуму, дай мені ласку знання, дай мені ласку мудрості, щоб я побачив, наскільки гріхи є великим злом для мене, щоб я відрікся від них. Духу Святий, дай мені ласку святого жалю, дай мені ласку святої поправи. Отже, першим ділом перед сповіддю зверніться гарячим серцем, десь там наодинці, вдома, до Духа Святого. Перед тим, як робити іспит совісті, моліться до Святого Духа, І друге, до кого треба молитися, до Пречистої Діви Марії. Це вона є охороницею, бо злий дух буде стояти також на читі, щоб нас спокусити і в підготуванні до сповіді, і в святій сповіді. І Мати Божа не дасть йому наблизитись до нас. Матінко Божа, та й обручниця Духа Святого, допоможи мені. Звертайтеся перед сповіддю до Святого Духа і до Пресвятої Богородиці.